Святкування столітнього ювілею – подія надзвичайна. А тим більше, коли йдеться про святкування століття діяльності найстаршої молодіжної організації «Пласт». Цілком передбачувано, що з цієї нагоди планується цілий ряд урочистих заходів. Щоб довідатись про них та розповісти вам, Стефан і завітав до пластової домівки імені родини Гуцуляк.
Отже, ж, ювілей століття пласту це, це є велике досягнення організації. Це не тому, що то тільки що сто років прожило, але що та організація на тих самих принципах і ідеалах прожила сто років, помимо всіляких перешкод, помимо хуртовини війни і помимо всіляких е, державних перешкод. І ця ідея є живуча і сьогодні. То не є тільки, що воно було сто років і засновано на, на принципах е, світового скаутингу, але та ідея є жива і сьогодні, і дуже потрібна для виховання е, сучасної молоді. Тоді, в дві тисячі дев'ятому році, під час е, світового з'їзду, що ми називаємо Конференцією українських пластових організацій, створено було е, таке спеціальне е, діловодство, щоб зайнятися координацією святкування цього століття, значить, по краях, різних краях і по цілому світі, і в кінці, і, і в кінці разом. Так що я опинився, значить, мене вибрали на ту позицію, так би сказати, координації тих всіх святкувань, що відбуваються в цілому світі. І ми тепер якраз в процесі різних проєктів, які відбуваються. Кульмінаційне святкування відбудеться в Україні а в, в серпні цього року, дванадцятого року, і воно відбудеться в цім місці, тобто Львів, де воно було започатковане.
В Торонті ми склали комітет столітних святкувань, який очолює Таня Мельник. З нею співпрацюють багато людей різної, різного віку, різні генерації, що є дуже цікаво. Вони співпрацюють разом з виховним сектором, головою який є Володя, і референт юнацтва Марту Левицькою, і референт новацтва Оксану Горіх-Пастушок. І з тим, щоб зорганізувати ті більші наші святкування впродовж року разом з виховним сектором. Ми мали, був апель восени, відбувся, відбулася пластова маланка, вона була присвячена століт, століттям також.
Тепер відбудеться, є, є ряд інших святкувань, що тепер цієї неділі відбудеться відмічування першої присяги, відбудеться садження дерев.
У цю неділю ми збираємося тут у Дубівці, щоб разом відсвяткувати День першої присяги. Пластуни сто років тому у Львівській гімназії зібралися по школі дванадцятого квітня, і ті дванадцять пластуни, юнаки, перший пластовий гурток, що називалося «Круки», під, під проводом, опікою радше молодого та вчителя доктора Олександра Тисовського, склали присягу. І ми хочемо, щоб скористати століття, щоб ми зібралися тут і всі разом повторили ту першу пластову присягу. І пластуни по цілій Канаді будуть в той сам час збиратися у їхніх домівках, у Монреалі, в Оттаві, в Сент Катринс, у Вінніпезі, в Едмонтоні і в Калгарі. І в той сам час, очевидно, по годинах є в time zones, ми будемо мати сполучення електронно і по, з апаратами, щоб одного другого бачили, одного другого чули, і в п'ятій годині тут у Торонті, і в четвертій в Вінніпезі, і в третій у Едмонтоні, в Калгарі будемо разом повторяти ті перші слова. І тим, то ідея є, щоб посадити сто дерев uh, у парк тут у Торонті, і ми вже то uh, з, з, з містом Торонтом зорганізували. Uh, і шостого травня, що дуже гарно складається, бо то є uh, день нашого патрона uh, на, на свято Юра. Ми збираємося в парку, то є uh, uh, недалеко Джейн, дуже близько роздоріжжя Джейн і Еглінтон.
І тоді восени буде завершення великим, я думаю, що ми то називаємо з'їздом чи злетом, такий homecoming, де будуть запрошені. Ми надіємося, що всі, що коли-небудь перейшли через Торонтонську станицю, прийдуть, і щиро запрошуємо всіх, щоб прийти, спіріжні пригадати, як колись було пластування в Торонті, поза Торонтом, і щоб стрінути ще далі знову, і будемо це відмічувати в такому способі.
Також важне є, що ми хочемо не тільки, щоб, значить, так би сказати, сказати, ось ми сто років прожили, і, значить, тут дивіться на нас, які ми є, значить, славні, що сто років прожили. І є справа в тому, що нам треба пропагувати цю, цю ідею серед суспільства, серед, серед молоді, серед, серед батьків, бо це, значить, таке виховання молоді є дуже тепер суттєве. І, значить, ми переконані, пластовий провід переконаний, що це є одна з таких організацій, яка дає підстави на базі християнської етики і моралі виховати на нове покоління, не тільки щоб корисно для себе особисто, але для, для суспільства.